Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо доручення Міністерства оборони провести передислокацію військових частин, які розташовані в Автономній Республіці Крим. Рада національної безпеки і оборони доручила Кабінету міністрів України провести евакуацію родин військових, яким, для яких є реальна загроза для життя і здоров'я. Кабінет міністрів отримав доручення забезпечити розташування родин військових, а також всіх, хто сьогодні змушений покидати домівки під тиском і агресією окупаційних військ російської армії. Я хочу сказати всім співвітчизникам, що, незважаючи на величезні втрати, українські війська в Криму виконали свій обов'язок. В першу чергу вони дали можливість і час Збройним силам України забезпечити підготовку до оборони, привести війська в повну бойову готовність, розпочати часткову мобілізацію. І сьогодні українська армія готова гідно, професійно боронити українську землю.